Гарденотерапія – це професійне втручання, яке використовує діяльність і досвід, орієнтовані на рослини і сад для підтримки цілеспрямованої взаємодії між людьми і навколишнім середовищем. Мета такого втручання – підвищення якості життя та підтримка і відновлення функціонального здоров'я. Соціологічне дослідження – це ключ до дивовижного розуміння, як природа зцілює нас, перетворюючи гармонію нашого світу на силу здоров'я. Завдяки цим знанням гарденотерапія стає науково обґрунтованим методом для глибинного зміцнення ментального та фізичного стану. Це робить її ефективною та доступною для кожного, від особистої взаємодії з природою до програм на рівні суспільства. У кожній рослині прихована цілюща сила, що здатна торкнутися найпотаємніших куточків нашої душі. Терапевтичне садівництво – це свідома мандрівка до гармонії із природою. Занурюючись у цей процес, ми перетворюємо ґрунт на полотно, а насіння – на маленькі шедеври, які приносять нам радість. Доглядаючи за рослиною, ми дбаємо про власний психічний і фізичний добробут. Кожна висаджена квітка чи дерево стає нашим маленьким другом, що наповнює життя сенсом, а серце – натхненням. Терапевтичне садівництво – це спосіб емоційного розвантаження та відновлення внутрішніх ресурсів. Гарденотерапія сприяє зниженню стресу та тривожності через взаємодію з природою, допомагаючи відновити емоційну рівновагу та покращити психічне здоров'я. Вона також стимулює фізичну активність і творчий потенціал, що позитивно впливає на загальне самопочуття. Креативність у терапевтичному садівництві, створення арт-об'єктів із природних матеріалів поліпшує настрій, створення мандал, гербаризація рослин для виготовлення ошибани сприяє врівноваженню. Відновлення емоційного балансу мотивує до творчої активності. Поєднання гарденотерапії та фізичних вправ є ефективним засобом реабілітації після травм, захворювань, позитивно впливає на фізичну активність та психічний стан. Гарденотерапія може проводитися в групах, що сприятиме соціальній взаємодії, відчуттю приналежності, покращенню навичок спілкування, взаємопідтримці, дозволить знизити рівень тривожності та депресії.
Сучасний світ з усіма його викликами і проблемами, які негативно впливають на психічне здоров'я, спонукає шукати різні підходи для відновлення душевної рівноваги. Особливо вразливою категорією на сьогодні є діти, які страждають на емоційне виснаження, мають недостатню фізичну активність, переживають постійні стреси, страхи, мають загальну невизначеність. Тому ми мусимо знаходити рішення, які сприятимуть емоційному розвантаженню, в першу чергу дітей та підлітків. Одним з таких рішень якраз і може стати терапевтичний сад. Світовий досвід показує, що гарденотерапія є одним із успішних методів, що допомагає віднайти психоемоційну рівновагу, сприяє зниженню стресу, поліпшує настрій. Створюючи умови для її розвитку, ми робимо дуже важливий крок для покращення здоров'я суспільства.
Поєднання гарденотерапії з фітотерапією – це справжній дотик природи, що лікує душу і тіло. Кожен ковток чаю із власноруч вирощених трав та кожна мить проведення в саду дарують відчуття цілісності та гармонії, відновлюючи сили і зміцнюючи імунітет. Ми використовуємо гарденотерапію як біопсихосоціоекологічну модель цілеспрямованої взаємодії людини з навколишнім середовищем і запрошуємо до співпраці. Разом з природою ми зможемо відновитися та збудувати сади, де буде квітнути і міцнішати наша сила.